Методика проведення сучасного заняття у Харківському фаховому коледжі архітектури, будівництва та дизайну «Інженерія знань». Заняття – це не ретрансляція підручника, а проєктування досвіду, де викладач виступає у ролі навігатора, ментора, а студент – активного виконавця. Замініть пасивні дієслова на дієслова дії за Блумом. Результат має бути вимірюваним. Мета – не вивчити, а діагностувати, не ознайомити, а розрахувати, не пройти, а створити. Студент повинен розуміти практичну цінність теми до початку її викладу. Професійний виклик, мотивація. Створіть когнітивний гачок через реальні кейси. Будівництво, архітектура, порівняння стійких історичних споруд та сучасних аварійних об'єктів. Дизайн. Виправлення ергономічного пекла на обмеженій площі. Теплотехніка, аналіз тепловтрат за допомогою термограм, витік грошей замовника. Когнітивний інтенсив. Концентроване подання інформації з використанням візуальних інструментів. Скелетні конспекти. Замість диктування – маркування студентами слабких місць на готових схемах та вузлах. BIM – візуалізація. Демонстрація вузлів у 3D замість плоских креслень. Активне занурення – практика. Реалізація принципу. Студент працює більше за викладача. 1. Бліц-клаузура, архітектори. Проект перепланування за 15 хвилин плюс захист за 1 хвилину. 2. Кейс технагляд. Будівельники. Пошук 5 помилок у кошторисі або на фото об'єкта. 3. Рольова гра тендер. Теплотехніки. Змагання двох систем опалення перед замовником. Оцінювання. Використання прозорих рубрикаторів з перших хвилин завдання. Прийом об'єкта. Рефлексія. Перевірка засвоєння через активний зворотний зв'язок. Авторський нагляд. Взаємне опитування студентів. Підступне питання сусіду. Квиток на вихід. Написання однієї професійної поради майбутньому колезі. Чек-лист. Самооцінка заповненням карти компетенцій. Три золоті правила викладача. 1. Смартфон як інструмент. Використовуйте QR-квести, AR-лінійки та онлайн-симулятори. 2. Геть вакуумну теорію. Кожна формула має працювати на конкретний бетон, колір або тепло. 3. Енергія дискусії. Справжня освіта починається там, де виникає суперечка над професійним рішенням. Загальні методичні поради до всього заняття. 1. Динаміка 20, 20, 40, 20 хвилин. Теорія 20 хвилин, розбір кейса 40 хвилин, самостійна робота, командна чи індивідуальна.
2. Принцип цегли та розчину. Теорія нічого не варта без практичного застосування. Кожне твердження викладача має одразу приклеюватися до практичного завдання. 3. Зворотний зв'язок. 2 плюс 1. Завжди відзначайте два успішні моменти в роботі студента і лише один пункт, який потребує вдосконалення. Ваше завдання – створити умови, де теоретичні формули стають міцним фундаментом майбутньої кар'єри. Ми не вчимо класти цеглу, ми вчимо створювати дім. Ми не вчимо малювати лінії, ми вчимо проєктувати світ. Коли в аудиторії замість тиші для галочки виникає азартна суперечка над кресленням, вітаємо, ви створили справжню освіту. Будуйте заняття так, щоб вам самим хотілося бути на ньому в перших рядах.